Слава Ісусу Христу! Дорогі паломники! Паломники, які рухаємося у цьому великому горизонті надії. Надії, яка не засоромить, надія, яка не розчарує, не підведе, але надія, яка веде нас до цієї мети, щоби бути щасливими. Ось цього місяця темою, яку хочемо розважити, це є тема обіцянка. Тому що надія є ж також і певною обіцянкою у нашому житті. Якщо приглянутися пильно, то про що це? Обіцянка. Щось обіцяти. Інколи ми дуже сьогодні можемо бути скептичні, чи можуть бути обіцянки, які можуть бути витримані, респектовані, можуть тривати у часі, щось комусь пообіцяти. І попробуємо подивитися на цю нашу обіцянку через призму віри, через призму християнського погляду, через призму самого Бога, адже Бог є перший, який обіцяє, який також запрошує і нас зробити цей акт обіцянки. Обіцянка – це про вірність. Перш за все, обіцяти – це означати бути вірним. Закохані, які живуть любов'ю, щоби втримати свою любов, обіцяють. Обіцяють один другому, що будуть вірні. Господь Бог, який шалено закоханий у своє створіння, у людину, обіцяє. Обіцяє і залишається вірним до кінця, попри все, попри різні помилки, гріхи людини, Бог завжди залишається той, який свою обіцянку ніколи не порушить і ніколи не відкличе. Так що перша характеристика – це про вірність. Хочеш бути вірним – пообіцяй щось велике. Наступне, обіцянка – це також характеристика до того, що я даю, коли я обіцяю, я даю можливість, щоби то, що хочу посіяти, воно могло рости, дати зріст, дати поштовх до того, щоб в завтрашньому дні мій плід міг зрости, міг мати наслідки, міг прояснити, проявити себе. Ось обіцяти – це означає посадити то, що має рости, то, що в завтрашньому дні не буде забуте. Інший аспект, інший контур обіцянки – це про завтрашній день. В обіцянці можна побачити завтрашній день. Той, хто обіцяє, той дає можливість у завтрашньому дні знову зустрітися. Без обіцянки дуже важко, дуже невпевнено бачити завтрашній день, яким він буде. Той, хто обіцяє, той дає гарантію про те, що завтрашній день є можливим, і в цьому завтрашньому дні можлива зустріч. Зустріч як сила, яка притягує, сила, яка також дає нам, людям, відчувати, що ми потрібні, що ми живемо. Інша характеристика обіцянки – обіцяти – це також бути вірним до того самого і шукати новизну у тому, що я бачив, знаю, що постійно супроводжує у моєму житті. Шукати новизну у тому самому. Не боятися, що щось звітріло, втратило свій сенс, і що його треба просто відсунути, відкласти, відкинути. Бо сьогоднішня ментальність, власне, інколи нас зводить, що не варто обіцяти, тому що в завтрашньому дні можуть бути інші апетити. В завтрашньому дні можуть бути інші обіцянки. В завтрашньому дні можуть бути нові речі. І тому речі, люди, які я маю, особливо люди, тому що особи, їх не можна змінювати, їх не можна відкидати. Тому обіцянка завжди шукає глибокий зміст у тих самих речей. Вивчати і відкривати новизну у тому самому, що сьогодні, завтра і надалі в моєму житті буде.
Обіцянка – це також сила, яка відновлює, піднімає, лікує. Той, хто обіцяє, в силу своєї обіцянки, має можливість прощати, тому що обіцянка – це той погляд, це те світло, що дає можливість відновити іншого, прийняти іншого, який, може, помилився. Але в силу обіцянки я знову вмію простити, знову вмію прийняти то, що видавалося вже втраченим. Тому в подружньому житті це по-особливому видно, тому що в силу обіцянки ми маємо цю силу можливості простити, прийняти, перегорнути сторінку і рухатися далі. Ось тому ці характеристики дають можливість нам в цій обіцянці жити. Якщо подивитися, як Бог обіцяє і як Його обіцянки діють у житті. Слово Боже у книзі «Буття» розповідає нам цей ключовий момент, коли Господь вибирає Авраама, кличе Авраама і йому першому обіцяє. Сказав Господь Авраамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенним. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена на землі». Перше ми бачимо, що Господь пропонує, і виглядає такий перший погляд, що наче Господь вривається в життя Авраама. Каже: «Візьми і йди». Просить і наказує Авраамові залишити свою землю і рухатися у напрямку обіцянки, яку Господь хоче подарувати. Але в цій обіцянці, яку Господь каже, вказує на землю і вказує на благословення. Ось запах обіцянки. Коли Господь щось просить, Він також нам і обіцяє. Коли Господь просить про якусь жертву, просить про зміну, просить про те, що потрібно щось залишити, Він хоче нам посправді щось нове подарувати.
Що потрібно у цьому випадку? Ми бачимо сміливість та довіру Авраама, що той, хто хоче прийняти Божу обіцянку, потрібна йому сміливість і потрібна довіра. Ми бачимо, що ця обіцянка приходить зненацька. Зненацька, тому що Господь приходить і прямо наказує. В нас би були тисячу запитань: куди, чому, для чого, який сенс. Ці всі речі Авраам не висловлює, а віра Авраама стає відповіддю. Відповіддю на ці всі запитання, які би, ми би кажемо, по-людськи мали би виникнути у його житті. Ми бачимо, що Авраам рухається, іде. Тому він йде в цьому напрямку надії. Надії на цю обіцянку, яка має сповнитися. Хоча також вміє чекати, вміє вичекати цей час, який потрібно, щоб добратися до обіцяної землі. Але в цій подорожі ми бачимо, що ця обіцянка не лише приходить на самому фіналі, але обіцянка супроводжує Авраама у всіх етапах його життя. Ось три запитання до тебе. Чи віриш ти у обіцянку? Чи віриш, що обіцянка може мати також місце в твоєму житті? Наступне. Чи вмієш очікувати у обіцянці? Чи вмієш вичекати, чекати, мати терпіння, щоб результат прийшов, але, відповідно, не до нашого часу, не до наших прорахунків, але до прорахунків, які Бог визначив. І третє запитання. На чому основується моя надія? На чому лежить та основа? На що опирається моя надія, яку я ношу у серці? Нехай ці запитання допровадять нас до цієї великої обіцянки, яку Господь хоче подарувати тобі.